Вітаю, друзі! шістнадцяте квітня, Велика Середа. Сьогодні ми стали свідками смерті українського парламентаризму. триста п'ятдесят сім безславних ублюдка поховали парламентаризм. Вони проголосували за продовження воєнного стану і продовження загальної мобілізації. п'ятнадцять разів порушували Конституцію і продовжували воєнний стан. В країні війна, це очевидно, і мав бути введений правовий режим стану війни. Це мало трапитись на третій місяць максимум після початку російського повномасштабного вторгнення. Але ні. Безславні ублюдки, які знаходяться в змові з зеленими гнидами і особисто Володимиром Зеленським, з тими, хто сидить на Банковій, вони підтримували і голосували саме за воєнний стан. Бо це давало їм можливість дерибанити бабло на війні, заробляти, робити гешефт на війні. Мені скажуть, так війна ж, а ви проти воєнного стану. Конституція України, законодавство України передбачає, що в цьому випадку має бути введено правовий режим стану війни. Вся влада має бути сконцентрована в ставки Верховного Головнокомандуючого. Війною мають займатися військові. Верховна Рада має припи-, призупинити свою роботу на час дії стану війни. Депутати піти на фронт. А вони, а вони голосують воєнний стан. Для чого? Щоб далі засідати, далі набивати свої кишені, збагачуватись і так далі, і так далі, і так далі. Ви подивіться. Всі фракції групи як один голосували за ці злочинні рішення. За продовження воєнного стану і продовження мобілізації. Юлія Тимошенко з парламентської трибуни підтримала продовження воєнного стану і підтримала загальну мобілізацію, бусифікацію, людоловство на вулицях.
Юлія Володимирівна, а чому ви не повернете з Об'єднаних Арабських Еміратів свого зятя Артура Чечоткіна? Чому він не піде в штурмовий батальйон і не покаже нам, всім українцям, як потрібно захищати вітчизну? А Юлія Володимирівна? Ірина Геращенко з Європейської солідарності підтримує загальну мобілізацію продовження воєнного стану. Пані Ірино, а ви не хотіли б свого чоловіка з Лондона повернути, а? Щоб він пішов в штурмову бригаду, повоював? Вас би гордість розпирала, як вашого шефа Петра Олексійовича. Сини в Лондоні, він за воєнний стан, за мобілізацію. Про зелених гнид і говорить не доводиться. Бо зеленим гнидам це ж просто-просто вони е, тащаться від цього всього. Вони, вони. За що? Вони за бабло, за зелені. Вони ж не даремно зелені називаються. Вони за зелені папірці. Вони за мобілізацію. Син Стефанчука у Відні. Діти багатьох з інших, брати, сестри, якщо і в Україні, то не воюють. В штурмових батальйонах їх немає. Тому вони кишують, вони заробляють, вони бабки отримують. Ну і далі, друзі. О Пе Зе Же, колишнє О Пе Зе Же, бігають, кричать: ой, церкву У Пе Це переслідують, театралізовано так. А. Ублюдки! Ви проголосували за продовження цього режиму. Ви проголосували за продовження воєнного стану, під час якого відбувається все те, проти чого ви, типу, виступаєте. Ви проголосували за продовження мобілізації. Юра Павленко з трибуни орав. Всі оці бойки, столари, е- Льовочкіни та інша нечисть голосувала зеленими кнопками за воєнний стан продовження війни і за бусифікацію, людоловство. Бо їхні діти не воюють. Вони партнери зелених. Друзі, один. Один народний депутат України проголосував проти. Олексій Гончаренко. Він проголосував чітко проти і продовження воєнного стану, і загальної мобілізації. Пояснив він це тим, що немає законодавства про демобілізацію. Пояснював це тим, що відбувається з мобілізацією. Намагався аргументувати свою позицію. За це йому прямо офісні зелені гниди погрожують там розправою і так далі, і так далі. В чому проблема Олексія Гончаренка? Олексій Гончаренко не підтримав жодного з тих, кого переслідує влада. Блогерів, опозиціонерів і так далі, і так далі. Він може виправитись, звичайно, бо пішов в лобову на офіс президента. Але поки що ось так. Тепер найголовніше. Найголовніше. Друзі, весь цей безлад, війна, хаос, все це закінчиться. І закінчиться це все рівно виборами. От я звертаюсь до українців. Жоден, жоден з тих безславних ублюдків, які проголосували сьогодні за продовження мобілізації, за продовження воєнного стану, не має потрапити до наступного парламенту, в незалежності від прізвищ і політичних партій. Жодна партія, жодна фракція, яка сьогодні за це голосувала, не має бути представлена в повоєнному українському парламенті. Це все партія війни. Так. Стефанчук і Юрій_Бойко. Льовочкін і Петро Порошенко. Корнієнко і Юлія_Тимошенко. Арахамія і Юра Павленко. Всі оці за Майбах групи і довіра до бабла, вони всі партія війни. Вони всі за безкінечну війну на якій заробляють страшні гроші, криваві гроші. Заробляють на війні, на смертях українців, а бабло виводять за кордон. І кінець їм все рівно буде. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.